Друзі, вітаю! В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про причандали, але не про ті, про які ви подумали, а про ті всякі корисні штуки, які я купував собі впродовж там близько 2 років експлуатації свого автомобіля Volkswagen ID 4. Тому підпишіться на цей канал, поставте палець вгору, а я починаю. Ось таке от скло. І от тут видно край цього скла. Я купував на дашборд і на монітор. Бо буває таке, часто бачу айдішки по 2 роки в експлуатації, і люди не здирають оту плівочку, вона така вже зачовгана і, ну, якось не так добре виглядає. А наклеївши ось таке скло, ви, в принципі, можете з легкістю його там протирати, хоч і кожного дня, і воно не буде царапатись і не буде доставляти вам якихось незручностей. Ще, друзі, є ось така от фігнюліна. Доволі таки прикольна штука. Вона у мене ось тут катається. Я не завжди, не постійно нею користуюся, але іноді дуже чудово вона мене виручає. Якщо ми підключаємо її з кабельочком, то відбувається ось наступне. До речі, в мене є відео детальне про цю штуковину. Вона перетворює нашу мультимедію на Android Auto, там де є багато додатків, які можна і навіть сторонні додатки сюди встановлювати. І дуже класно нею користуватись, наприклад, там карти Waze працюють, в неї є встроєний GPS-датчик, сюди можна вставити карту. Буде вам і інтернет, можна і кіно дивитись, і слухати якусь, наприклад, музику, той самий Spotify чи ще щось. Можна, наприклад, повтикати якесь кіно, коли ви сидите і чекаєте десь на зарядці. Наступне — це бризговики. Я поставив ось такі прорезинені, адже якщо десь чіпанути бордюрку, то пластикові можуть зламатися. А ці, вони виконують свої функції. Наприклад, взимку ось ця частина автомобіля, яка в мене раніше була постійно засрана, і в цю щілину завжди попадав бруд, то, ну, він, звичайно, попадає, але Не так, як до того, як я поставив бризговики. Ставити їх дуже просто, можна навіть власноруч. Вони ставляться в штатні місця і, в принципі, непогано виконують свої функції. І ось ця накладка у вас не буде такою запісоченою, і там, наприклад, років через 4-5 вона буде плюс-мінус нормально виглядати. Ще я собі замовив ось такі от, вони не то гумові, не то пластикові, вони такий прикольний матеріал. Це коврики Stingray. У мене колись до цієї автівки була Audi A4. Теж собі брав, дуже сподобались. Вони ось дуже непогано залітають сюди, повторюють форму автомобіля. І підлога не так брудниться. Вони мають ось такий от бортик. Особливо це дуже ефективно взимку, коли ти сів, весь сніг розтаяв. І ти собі взяв коврик, просто відстібнув і вилив все це діло на двір. Ось так от вони виглядають ззаду. Теж є цей бортик. І ось на таких от закльопочках воно тут все тримається до кучі. Дуже зручно. Така ж сама історія в багажному відсіку. Теж досить зручно. Ось такий коврик. Він теж повторює всі згини форми автомобіля. Навіть є така от штучечка. Теж дуже зручно. Ось так ось це все виглядає. А ще ось така ось прикольна накладочка на підлокітник. Адже, ну, наприклад, якщо ви носите якийсь там браслет чи годинник на правій руці, то він постійно буде шкрябатися. Так, ось ви вділи таку штучку, і воно захищає від зносу ваш підлокітник. Дуже зручно, мені сподобався. Ну і ще придбав собі ось такі от аксесуарчики. Звичайно, це не для того, щоб якось вдосконалити свій автомобіль, але всі ми дуже добре знаємо, що Volkswagen ID славиться своєю проблемою з ручками дверей. Тому купував собі ось такі штучки саме для заміни ручки дверей водія, яка в мене минулої осені накрилася.
Ще ось такий ось аксесуарчик, який дозволяє, скажімо так, безвандальним методом відстібнути защіпки, якими тримається, наприклад, дверна карта чи та ж сама обшивка ручки, адже він, скажімо так, дуже тоненький тут. Його можна там запихнути в якусь щілину і потім, накачуючи цю грушку, він відщолкує защіпки, які тримають певні деталі. Це дуже зручно і відбувається, скажімо так, безвандальним методом. І, що саме головне, немає якихось там заусенців на пластику, коли знімають деталь. І ще, друзі, поставив собі ось таку сіточку, щоб захистити радіатор, щоб камінці не летіли, там всяка мошкара, пилючка. Брав теж її на Аліекспресі. Ось так от воно це все діло кріпиться і виглядає. Теж думаю, що дуже корисна штука, яка захищає мій радіатор. Дивіться, для того, щоб її встановити туди, потрібно зняти бампер. Це робиться там на СТО або спеціалізованому якомусь сервісі. Я цього не робив. Як я ставив дану сіточку? Вона досить таки упруга, і якщо взяти її, наприклад, повздовж і зігнути вдвічі, то її можна просунути в ті ромбики в прорізі, які є в нашому бампері. Тобто я зігнув, запхнув туди в порожнину, потім взяв там проволочку, пінцетика, поставив як мені потрібно і стяжечками назад її витягнув. Це, ну, зайняло, скажімо так, чимало часу, адже це, ну, робити незручно і не дуже добрий там доступ, але, в принципі, десь там 1,5-2 години промучившись, я їх поставив. В мене, в принципі, ну, вони виконують абсолютно нормально свою функцію. Єдиний нюанс те, що оцей згин, який буде йти посередині, він трішки залишиться, адже Вона профілюється, адже сіточка вона металева, тому вона запрофілювалась, я її потім, коли вигнув, вона так стала, наче таким от носиком, невеличким кутом. Але все одно вона виконує свою роботу, і мені не довелося їхати на якесь спеціалізоване СТО і комусь платити гроші за встановлення. І найголовніше, мені не довелося знімати бампер, адже я не знаю, як його знімати. Можливо, там під час зняття і постановки там щось могли пошкодити, якісь кліпси зламати, тому вирішив цю ситуацію ось таким ось чином.
Кота я, короче, не купляв, він йшов по умолчанню. Дякую, друзі, що дивитесь мої відео. Якщо вам сподобалось, поставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал та доєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram, яка є в описі до мого каналу.
Жирний вже. Що жирний? Худать надо тобі, а? Що ти жирний? Кс-кс. Кс-кс-кс. Жирний. Кс-кс. Жирний.